У Бусі починаються роди, вже потихеньку води відходять. Да, Бусянечка? Прийшла вечором, каже, все, починається, давай стели. Постелила тут, ну я їй підготувала шухлядку, ми з нею вибирали 2 дні. Точніше, чи сьогодні, чи вчора вибирали, вона там вже примощувалася. Да, Бусяня? Будуть сьогодні бейбіки, манінічки, холюсенькі такі. Вовочка обновилась у неї. Да, киця моя, давай щас водички нагрію. Буся обмивається, вже потрошку отхода, да? Приготувала діткам фланельку, салфеточки. Ждем. Да, Бусяня? Не захотіла вона залазити в свою ячейку, але ми потім їх пересадимо. Буся, ти не забула, що треба вже народжувати? Схватки сьогодні будуть чи не будуть? Чи ми утром почнемо? Якби, ну, спать треба лягати, мадама. Мадам Брошкіна. Думайте, давайте, думайте. Туш, давай. Чи як там, я вже забула, як правильно. Буся, скільки розкриття? Розкрилась чи не розкрилась? Бусь. Баксик оно. Тоже наблюдатель. Бусь, ми сьогодні рожать будемо чи ні? Якби вже знаєш, 11 часов вечора чи ночі, спать пора. Будуть кошенята сьогодні? Ну, оце мадам налиськалась, вже заморилася і вляглась. Буся, а народжувати ти сьогодні будеш? М? Буде сьогодні мяу-мяу маленьке? Не спи, тобі рожать, Буся. Буся, не спи, дітей ще нема. Походу, завтра будемо рожати. Передумала Буся народжувати. Да, Буся? 12 годин ночі. Мадам в свою берлогу, я шухлядку освободила під кроваттю. Туди перебралася. Всю, Буся, родиш, розбудиш мене, хорошо? Я спать. Буся тільки що кричала, були перші схватки. Баксик, ти що спиш? Баксик, салфетки подавай. Баксик, ти ж сьогодні акушерка. Давай, давай. 12 годин ночі в Бусі тільки почалися перші схватки, кричала на всю хату. А акушерка он спить. Баксик! Подавай салфетки. Акушерка, подавай салфетки. Бусенька. Що, мамка тебе родила, ти виріс уже, тобі все равно, да? А тепер нові рожаються. Першеньке. Манісіньке таке. Буся, не з'їж його. Чекаємо друге. Да, Бусяня?
Що там? Баксик, нянчить будеш? Буся вже друге родила. Да, біля бутилочки тут ось лежить тепленько і гріється. Баксик, ти що спиш? Не можна спать. Давай цицечку свою. Буся не вспіває. Давай, давай, помагай. Мамки. Два є. Саме перше верескливе. Буся, тільки не спать, далі треба рожати, тебе ще пузо не зменшилось. Там ще <laughs> мають бути. Бусь, ти що їх подавила? Та що ж ви кавчите, мамка й так старається. Це третє. На лобі риже. Де ти, Буся, такого кота знайшла? Буся включила сушилку. Бусі трошки передишка. Да, Буся? Після третього. Отаку Бусі квартиру виділила однокомнатну з дітьми. Діти ще гріються біля бутилки, а Буся дума, рожать чи не рожать. Буся, 5 штук якби мало для твого животика, плюс вони маленькі, як горобчики. Так що прийдеться ще, мабуть, потужитися, да? Бо живіт не меншає. Ну там щось ще тверденьке є. Так що давай, трішки передишка і доражуй. А що, мамка ще народжує. А ви чекайте тітічку. Бусянечка, це останнє? А, кицюля ти моя. Давай вже хвата, да? На сьомому остановимося і все. Буся наче вже все, спать лягла. Бусяня, щас дітей принесу. Ось ці пупсики. Дьо. Ось о. Маленькі такі, це ось саме менше. Буся, Буся. Дьо. Зевзики. Десь рижого кота знайшла. А все, Буся. Годувати прийдеться. Ой, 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 Боже.
Крикуняки ви малі. Да. Так, щоб я утром проснулася, як 7 було, так 7 і осталося. І не більше, Буся. Ти мене почула? Все, нате вам ще пельоночку. Сухенько. Ясненько? 7. Це гарне число, моє любиме. 7 так 7. Все. Пу-пу-пу. Так, ніхто за борт не втік. Зараз покладу ще бутилочку рядом, щоб вони вдруг не відповзли. Все, бутилку поклала як бортик, вона тепленька. Все, Бусінька, давай займайся дітками. І пологи у нас закінчилися в 2 години ночі 31 хвилина. Да, Бусянь? Що ти підглядаєш? Що ти не могла раніше? Ти ж приходила вдень. Місто собі шукала. Ну, тепер я можу лягати спати. Так, ось пологовий будинок. Бусянечка в ітозі родила 9 кошенят. <laughs> Після 7, потім вночі вона ще двох родила. Ну, я вже спала. Да? Одне було дуже слабеньке, я його показувала раніше на відео, воно, на жаль, померло. Воно стекло кров'ю, його нема. І пересчитала, думала, що їх 7, а їх виявилося 8. Так що 8 штучок, да? Головне, щоб вони вигодувались. Буду ще молочко купувати та підкармлювати їх, ну поки ще не знайшла козине молоко, хочу купити. Да, Бусяня? Щоб вони були сильненькі. Або купити дитячу суміш. І будемо годувати. А потім через 2 тижні, якщо все добре, будуть м'яско потихеньку, філе курине їсти. Да, Бусяня? Я пам'ятаю, як ти в кошенят крала. Я їм наріжу дрібнесенько, а вона в них винямкала і все, довольна. Я не знаю, чого це в неї цицечки такі красні, раніше такого не було. Тепленькі. Да, тепленькі, писькуняки. Там у мами під хвостом нема циці. Осюди давай. На Амура похоже. Може, ген остався від його батька, який був раніше, два таких і один риженький, а так сіренький он. Динозаврики. Да.